Я тут йду речі прати, мене зустрічають, чуєте? Зараз мене чекає це. До речі, мені Женя, коли приїхав, подарував ось ці квіточки. Дивіться, які гарнесенькі. Єдине, що вони трішки прив'яли, тому що вони стояли в кімнаті, а в кімнаті замало повітря, я вже розповідала, тому я винесла їх сюди і думаю, що їм стане краще. Зараз покажу ще фуксію. Так, ось фуксія, дивіться, бачите, в неї з'являються маленькі листочки. Ну, всюди, тому що вона взагалі облисіла. Я сподіваюся, що наросте листя і буде гарно. Ви чуєте, як мене зустрічають тут? А ввечері тут так класно, тому що бараки ці, вони... А я вам покажу, де вони знаходяться, щоб ви розуміли, що нам дуже класно і файно чути, коли тут свято. Так, добре. Займатися треба справами. Я дуже розсмішив ось цей коментар, ось тут додам, про циганський район, що як ми залишили машину і взагалі в нас там не вкрали колеса. Історія. Ми ж там жили в тому циганському районі, винаймали квартиру. І був час, коли ми переїжджали звідти, і потрібно було кудись дівати речі. В нас є обігрівачі, вентилятори, і була одна така батарея, яка, ну, ми подумали, що вона нам більше не потрібна і потрібно щось з нею робити, кудись її винести. А часу було, ну, обмаль, щоб комусь дзвонити, передавати комусь. Коротше, історія. Виносить Женя цю батарею до під'їзду, батарею, ще там вогнегасник і ще щось було. І поставив просто біля під'їзду і каже, це було ввечері, а він каже, все зранку, нічого не буде, все заберуть і унесуть десь. Тому що тут в Циганському районі вони дуже часто збирають залізо, цей метал і здають його потім кудись. У них дуже великі такі вже машини, ганяють туди-сюди, щось розбирають завжди в тому районі, щось ріжуть, якийсь метал і таке інше. І Женя каже, все, на слідуючий день, завтра зранку вже нічого не побачиш. Два дні стояла та батарея біля під'їзду і взагалі нікому була не потрібна, поки до мене не прийшла моя знайома, якій я віддала частину продуктової допомоги. Вона для мене було її багато, тому я вирішила, що я хочу з кимось поділитися, і запросила знайому, щоб вона забрала частину. І вона підходить, а там стоїть ось цей обігрівач, батарея. Вона каже, а що це таке, чому нікому не потрібно, воно що не працює? Я кажу, це наше, якщо тобі потрібно, бери. А вона так, добре, зараз я покличу чоловіка і ми заберемо.
Тож така історія, бачите, які там колеса, вони навіть те, що стояло просто, хоча, може, воно їм не потрібно, коли воно просто стоїть ось так, і можна брати і йти. Можливо, їм потрібно саме щось <laughs> вкрасти, я не знаю. І я впевнена, що у людей є дуже багато історій, напевно, інших про те, що щось все ж таки зробили їм, чи щось в них вкрали. В нашому житті таких ситуацій не було, і взагалі ми вже там в тому районі якось примількались. Ми їх знаємо в обличчя, вони нас знають в обличчя, і вже якось, ну, я їх не боюся, і взагалі я почуваю себе там комфортно, ну, нормально. Те, що комфортно, не треба почувати себе комфортно взагалі в циганських районах. Нормально, так скажу. Бо є люди, які приходять, наприклад, на огляд якоїсь квартири і каже: ой, ні, цей район мені не підходить, тому що тут цигані, там, ну і таке інше. Я вибачаюсь, напевно, цигані неправильно казати. Я називаю вже речі своїми іменами, ми звикли до цього і казали раніше, а зараз я розумію, що це, напевно, неправильно. Саме ось так, в камеру і на каналі казати.
Обожнюю канікули. Цілий день Аліса щось їсть. Причому, ну, незвичайну їжу. Це потрібно моркву, морозиво, щось солоденьке, шоколадку, якийсь кекс <laughs> і таке інше. Що я хотіла ще вам розповісти, забула. Хочу розповісти вам, як вчора мене розвели на євро. Так, зараз залишу, піду розповім вам, як вчора розвели мене на євро. Пішли ми з Алісою ввечері <clears throat> на вулицю, там ввечері вчора був парад. До речі, додам для вас фрагменти невеличкі, що вчора було. Сьогодні, напевно, буде новий день і щось новеньке покажу. Але хочу показати, що вчора було. Ну, таке саме цікаве. Так ось, пішли ми на Експланада. Це ось ця така гарна дорога, де гарна така плитка. І там дуже багато туристів, там фонтан, то який з підлоги такий б'є. Я показувала вам це місце. Коротше, далі історія. Йдемо ми з нею, а там дуже багато персонажів, з якими можна сфотографуватися. І, наприклад, Аліса вже фотографувалася, була там панда. А це нові якісь персонажі, була якась із щенячого патруля і ще якісь мультфільми. Ну, не суть. Суть в чому? Йдемо, і Аліса каже: боже, тут усе собачка ця яка зі щенячого патруля, можна я з нею? Ну, наче щенячий патруль. Я додам для вас фото, скажіть мені, <laughs> звідки то. Я хочу з нею сфотографуватися. Кажу, ну добре, давай фотографуватися. Починаю я робити фото. А зараз потрібно поставити.
Починаю я робити фото. Два рази я її сфотографувала, кажу, все, дякую, gracias, hasta luego. А вона показує. Ну, в неї просто були ось такі руки, які не рухалися, ні пальців не було, нічого, просто ось такі, ну, як лапки. Вона мені показує. А я кажу, все, hasta luego, до побачення. А вона, money, money, дай мені гроші. А я кажу, скільки ж грошей за це потрібно, за колаборацію. Скільки ж грошей потрібно? Вона достає там з цього, з кармана. Карман українською мовою, скажіть. Я забула. Кожного разу, коли потім дивлюся відео і думаю, що карман – це не карман, це... Так, добре, вибачте мене. Вона показує, що євро потрібно, давай євро. У мене всі гроші на карті. Я кажу, ну зараз я подивлюся, я починаю дивитися, а в мене там всього-навсього 70 копійок є, центів. Я кажу, ось тільки це є. Вона каже, ага, якщо в тебе менше, тоді клади мені в інший карман. Ой, я кажу, Аліса, все, я більше не буду тебе фотографувати. Якщо ти хочеш з якимось з персонажем бути на фото, то я тебе отак сфотографую, стій просто ось так. А я тобі домалюю в фотошопі всіх персонажів, які тобі подобаються. Потім вона кричить, мама, мама, дивись, там якісь кульки, давай купимо кульки. Кажу, Аліса, я навіть дивитися не хочу. Я відчуваю, що навіть якщо я там подивлюсь на якусь кульку, мінус 15 євро. Кажу, так, ні, все, йдемо далі. Ось такі історії, потрібно бути дуже обережними. Ну, євро то, я думаю, ви зі мною погодитесь, то небагато для того, щоб зробити там фото. Але знаєте ж, як з дитиною виходиш, зайдемо в один магазин, купи, будь ласка, мені ось цю якусь там єрунду, я не знаю, якийсь брелочок, якусь ручку там чи ще щось. А потім давай сходимо в Макдональдс або ще кудись, або просто купи мені якийсь пиріжок або млинець. І це дуже багато грошей, якщо з нею йти. <laughs> Євро за фотографію, то ні, вибачайте, краще я вже їй зроблю в фотошопі ту фотографію.
Одна із фігур, яку будуть спалювати в ніч з неділі на понеділок, з 23 на 24. Це біля театру. Поки з Алісою дивилися парад, подивіться, зайшли в магазин Ола. Дивіться, які гарні сумки, просто неймовірно. Вау!
Тільки подивіться, яка краса. Чи це тільки мені подобається?
Смотри, мам.
Ага.
Это для
Супер. Що відбувається в центрі?
Это так трогательно, они мою семью пожарили. О, а что это за? Что это за филижан?
Дивись. Так, щоб ви розуміли, ми живемо ось там, а ось тут барак. Ще одну фігуру знайшли між будинками. Так, і роблять зазвичай одну велику і поруч маленьку. Тут також бараки, бачите, встановлені, але ще нікого немає. Відпочивають люди. Так, ми йдемо за Алісою зараз в Меркадону, а потім вирішили сходити на танці. Я взагалі помітила, що в цьому році дуже багато образів дівчини саме. Жінка і навколо неї якісь маленькі фігури. Хоча біля моря з Шекспіром пов'язано, Шекспір там і Ромео та Джульєтта. А тут ось також образ дівчини. Ну, дівчини. Що це таке, Аліса? Це дівчина? <laughs> Ось це, ну, сама головна.
Где?
Це дівчина чи хто це?
Ну да.
Добре, ходімо.
Пойдем.
Далі. Пам'ятаєте, я розповідала, що... Не розповідала, а показувала, що ми ходили з Алісою разом. Вона ходила на пробний урок танців. Бальні то танці, бо я щось... А, спортивні.
Спортивные.
<laughs> Ну, спортивно-бальні, напевно, так. І їй дуже сподобалося.
Вот это вот.
Так. Їй дуже сподобалося. Вона каже, я хочу ходити. Ну, на минулому тижні не було взагалі часу, тому що кінець школи був, і там свято також було. Ми не сходили. А в цей раз, тому що в школі була пінна вечірка.
А чё мы в пятницу не могли пойти, я забыла. Нет, в пятницу. А в субботу.
А, вчора?
А, ну все, поняла.
А в суботу ми ходили до твоєї подружки.
Да поняла.
Так, щось ми Меркадону наче пройшли. <laughs> Добре, ходімо сюди. Сюди. Так. Аліса, от збиваєш мене, потім не можу зібратися з думками.
Їй сподобалось. Я сьогодні написала цій дівчині, яка веде танці, що ми хочемо ходити, як можна заплатити за місяць там, чи за урок, чи як. Але вона нічого не відповіла.
Да.
Навіть якщо нам немає на наше повідомлення відповіді, ми прийняли рішення йти і питати вже саме там, на танцях.
Ого! Мама она тут смотрела.
Так, Аліса, оце бачите, це вже починається. Оце. А що там такого? Там щось треба купити, там щось дуже смачне.
Там пироженки.
Щоб ви розуміли.
Просто
О, зараз покажу ще одну фігуру.
все ем и ем.
Так, ось тут така фігура. Дві дівчини льють, щось льють, ну не воду. Так, а ну, хто дуже уважний, розкажіть, що ви тут бачите? Якийсь циклоп, дві дівчини. Угу. Може, потрібно ближче підійти? Але ми не підемо. Все, Аліса, ходімо, тому що ми запізнимось потім ще й на танці. Прийшли з Алісою вже в студію. Називається «HARNA». Тут буде Аліса танцювати, там дівчата вже готуються. <laughs> Піднятися в Баріо де Санта-Крус. Ось бачите, де церква? Туди йде саме люди, оці, які беруть участь у параді в костюмах, вони йдуть саме в цю церкву. Дзвін. Класно. Так, ось там, бачите, парад.
А я чекаю. Чекаю туди, де немає людей. Нарешті Добі вільний. Добі — це я. Хто дивився Гаррі Поттера, той в курсі, хто такий Добі. Фух, я червона, тому що бігла. Я розумію, що залишилось в мене півгодини, мені потрібно швиденько випити каву, а потім бігти назад в центр міста і потім ще повз того параду треба дорогу переходити. Мені дуже подобається атмосфера на цих танцях, куди я хочу записати Алісу, Аліса хоче на ці танці ходити, і мені доведеться <laughs> її туди записати. Та, що хочу сказати, що мені дуже подобаються дівчата, які ведуть, це українки. Студія, я вже казала, називається «HARNA». Я не можу передати вам цю атмосферу, таку дуже дружня, дуже дружня, дуже така лайтова. Ну, дівчата такі дуже-дуже, знаєте, як навіть сказати, привітні, дуже такі приємні. І кому цікаво, я в описі до цього відео залишу, можливо, контакти, хто в Аліканте і хто шукає для дитини, для своєї якісь ну, танці, там, чи, бо там не тільки спортивно-бальні, там наче ще є хіп-хоп. Тобто і можна і хлопців записати. Хоча на оці спортивно-бальні танці сьогодні бачила, що виходили і хлопчики також ходять. Я залишу номер телефона, є в них Telegram, WhatsApp, ну, кому що зручно, можете навіть просто подзвонити. А, ні, там наче український номер. Наче український номер доведеться писати. Ось, і кому цікаво, залишу взагалі ubicación, <laughs> це локацію цього, це місце на карті, щоб ви могли подивитися, якщо вам цікаво прийти і поспілкуватися. Тож, так, вони будуть і влітку також займатися, але сьогодні чула, що для менших дітей зроблять один раз на тиждень. Для таких, як Аліса, два рази на тиждень, а для тих зроблять один раз. Взагалі мене нормально видно, я хотіла просто сісти, щоб <laughs> позаду був дуже гарний вид. Так, моя кава. І ще я взяла собі батончик. Я взагалі не люблю солодке, сьогодні чогось захотілося. Напевно, що я відчуваю, що свято, Алісу на цілу годину десь залишила і втекла. Знаєте, виріжуть і скажуть, що Алісу залишила і побігла. Залишила на танцях, відвела на цей гурток, а сама побігла відпочивати. Смачна. До речі, я розлила каву. Я саме в Іспанії полюбила холодну каву.
Мені дуже подобається саме тут. В Україні, коли я була, я не любила холодну каву. І в мене подружка, вона, коли кава вже охолола, вона каже: ой, найсмачніша кава. Я взагалі не розуміла, як вона її п'є, поки не опинилася в Іспанії. Тут така спека, а каву я люблю, і тому влітку я не можу собі відмовити в цьому задоволенні. <laughs> Купую собі холодну. Тільки подивіться, як дійсно гарно. Але ж це олеандр, і він отруйний, так? А гарно, чому їх висаджують? Я думаю, що тому що він дуже гарно вбирає, чистить повітря. Ось так. Я не знаю насправді, чому їх дуже багато тут саме в Аліканте, неймовірно гарно, але потрібно бути дуже обережними. Дивіться, ось тут такий рядочок, і там дуже великі такі кущі. Просто, Боже, як гарно. Я слово Боже, як гарно кажу, напевно, в кожному відео. Реально дуже гарна Іспанія, мені дуже подобається. Новини не дуже, так, я розумію, але ось єдине, як можна відволіктись тут, це природою. Просто неймовірно. Дуже гарно, дуже спокійно. Іспанці такі дуже спокійні. І вони задають такий ритм, що ти нікуди не поспішаєш і просто живеш тут і зараз. Певно, зараз в цій ситуації, в якій ми опинилися, всі люди живуть тут і зараз. День пройшов і слава Богу, як то кажуть.
Відпочила і час повертатися в реальність. Всім бажаю гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі. І до зустрічі у наступних відео.